Олег Чабан. Міні оповідання. Вініл. Сергію було сорок років, і він працював у банку. Та не просто в банку, а в великому міжнародному банку керував відділом кредитування. Це була дуже хороша посада, із високою зарплатнею та вельми перспективна. Попередній керівник відділу зараз працював директором їхньої філії в Іспанії. Тож усе складалося якнайкраще. Сергія поважали і цінували за високу працездатність, гострий аналітичний розум і порядність. З аналітиком він був дуже фаховим, а аналітиком він був дуже фаховим. Самі розумієте, що таке кредити та їх повернення. Тим паче, що йшлося не про дрібні позики. Їхній банк працював із великими підприємствами та бізнесменами. Було в Сергія одне захоплення, про яке він із радістю розповідав охочим. Він збирав старі вінілові диски, раритети, як правило, першопреси. Але не просто вініл як вініл, ні. Сергія захоплювали вінілові диски його молодості, рок і джаз. Сергій не був абсолютним фанатом своєї справи, і захоплення ніяк не заважало роботі та гарному дозвіллю в колі друзів. Був він людиною відкритою, життєрадісною і веселою, тому друзів мав багато. А товаришів по форумах, так само захоплених аудіофільною продукцією і вінілом, зокрема, ще більше. В інтернеті сидів тільки за потреби роботи та регулярно відвідування аукціонів на eBay з тією самою метою – дістати черговий шедевр, якого бракувало в його колекції. Тому зовсім не тихо радів, коли раз на один-два місяці з Японії або Штатів, а то й з Дніпропетровська, з тепер Дніпра чи Берліна приходив поштою добре запакований старенький вініловий диск із, наприклад, відсутнім сьомим останнім Creedence Clearwater Revival, якого бракує та ще й у якості не гірше, ніж ейч ем, дуже хороша якість.
Ось і сьогодні Сергій був в чудовому настрої, задоволення осяяло його обличчя, осявало його обличчя. Ще пак, за тиждень відрядження, з можливістю кількох днів відпочинку в Лондоні, але головне, що врешті-нарешті виторгував одного місцевого бариги диск, за яким майже ганявся рік, Animals, британський, тобто рідний першопрес ще у варіації моно, їхній перший запис тих самих знаменитих Animals з живим голосом Бартона і клавішника Алана Прайса. Останнього особливо полюбляв після фільму «О, щасливчик» з фонограмою його музики і пісень. Так ось вчора він купив це диво і всього-навсього за сто п'ятдесят доларів. Сьогодні ввечері він проведе таїнство відтворення звуків тієї епохи. Спочатку дуже уважно роздивиться конверт і диск, спокійно і повільно, у різних положеннях під різними кутами в світлі настільної лампи. Потім відмиє сам вініл на спеціальній мийній машині, спеціальною рідиною, потім вакуумна сушка, знову пильна оцінка якості поверхня і обережне вкладення в спеціальний антистатичний пакет. Конверт, звісно, вкладуть у щільний пакет, а потім диск уже кладуть у конверт а разом з оригінальним пожовклим в декількох місцях надірваним внутрішнім пакетиком укладають в загальний поліетиленовий пакет конверта. Цілий ритуал. Ось тепер весь цей скарб можна перенести до апаратури, а там нього чекає важкий диск програвача, два зовсім да зовнішні мотори з тихим шелестінням силіконних пасиків починають розганяти пудової плити, неквапливе налаштування апаратури, півгодини прогрівання підсилювача, рівне світло каскаду ламп, балансування, і тільки потім голка звукознімача м'яко опускається на обертовий диск. Скляночка віскі, поруч дощечка з оливкової деревини, привезеної з Італії з наколотим дворічним парміджано реджіано і тоненько нарізаний хамон. Насолода. Так, апаратура в нього була супер. Сергій був шанувальником лампового звуку і англійської техніки. Тому величезне складне нагромадження блоків, ящиків, передпідсилювача, підсилювача, фонокоректорів, стабілізаторів, кабелів, стійки, акустики у вигляді не менш складної конструкції з десятком різнокаліберних рупорів тягнуло на вартість хорошого імпортного автомобіля. На те воно й захоплення, щоб було куди вкладати гроші. Сергій сидів, що називається, довольний, задоволений, як слон.
Тихо постукавши, увійшла секретарка, мила Саша. Вона повідомила, що прийшов учорашній клієнт. Сергій перервав фантазії з приводу вечора і по-діловому почав розбиратися у суті справи. А вона була непростою. Кілька днів тому до їхнього банку звернувся чоловік. Його бізнес був пов'язаний із будівництвом. Так от він хотів оформити кредит на півмільйона доларів для закупівлі будівельних матеріалів з Іспанії та Італії, переважно сантехніки і оздоблювальних матеріалів. Усе це потрібно було до, для завершення будівництва невеликого котеджного містечка під Києвом. Будівельна організація, в якій він був співзасновником і виконавчим директором, була молодою, але амбітною. І це був їх перший серйозний проєкт. Сергій уважно і скрупульозно вивчив питання можливого кредитування. Якби всі ці справи відбувалися років десять тому, він би навіть не замислився, схвалив би цю позику. Але зараз інші часи. Світ ще не оговтався від фінансових потрясінь, будівництво практично завмерло. Ніхто серйозно нічого не продавав і не купував. Навколо столиці і так уже заростали бур'яном незавершені будівництва. А тут давай гроші на незрозуміло що і коли воно буде реалізоване. Та й чи буде? З огляду на подібні роздуми і просто аналіз ринку, ліниво гортав досьє, зібране службою фінансової безпеки банку, він дійшов закономірного висновку, що ступінь ризику для банку високий, повернення грошей щонайменше проблемне, щонайбільше сумнівне, а отже сьогоднішня зустріч буде в японському стилі, не кажучи прямого «ні», не ображаючи потенційного клієнта, потрібно дати йому зрозуміти, що зараз банк не може долучитися до їхнього проєкту. І після півгодини розчаркування з приводу обов'язковості в майбутньому співпраці ввічливо випроводити чоловіка. Просто і зрозуміло. Проколюватись у своєму кар'єрному зростанні він ніяк не хотів. У відчиненій секретаркою двері з красивою мозаїкою зі скла та металу до кабінету війшов чоловік середнього віку, на вигляд одноліток Сергія, приємної зовнішності, без особливих прикмет. Тримався на подив просто. Чому на подив? Та тому, що всі, хто просять, завжди мають якийсь догідливо винуватий вигляд. А цей тримався відкрито і справді гідно. Хоча, вочевидь, розумів, що угода під великим питанням. Адже він у попередній бесіді кілька днів тому відкрито сказав співробітнику, що отримав відмову від банку, з яким працював раніше. І це було не на його користь. Може, й не грав, може, тому й не грав роль ніби надійного клієнта.
Їхня бесіда тривала вже близько години. Дві чашки кави і пляшку мінеральної води було випито, розмова не припинялась тільки з однієї причини. Обидва виявилися шанувальниками вінілових дисків. Тому останніх півгодина сипалися назви альбомів, гуртів, лейбів, переплітаючись із назвами аудіотехніки, що складно навіть вимовлялося. Зустрілися шанувальники старого доброго року. Згадували, як починали збирати свої перші фірмові диски ще за часів Союзу. Як фарцували, обмінювалися, як тікали від міліції, хіпували в розкльошованих джинсах із довгим волоссям, як тусувалися на квартирі під несамовиті крики свіжака Слейд і сходів на небо Лед Зеппелін, як п'яні, що щиро переймалися філософією території Малинового короля з її незрозумілостями шизофренія двадцять першого століття від Crimson King. Відвідувач, якого звали, а звали його Микола, почав зі сміхом розповідати, як одного разу його кинули на точці, де зазвичай тусувалися фарцовщики та меломани. Це було класичне шахрайство. Йому всунули диск Deep Purple із лейблом, із лейблом Columbia справжнього американця. А вдома виявилася пахмутова і тільки яблуко, тобто наклейка в центрі диска від знаменитих рокерів. Тоді засмутився страшенно, шкода було не тільки п'ятдесят рублів. Найбільше засмутило, що виявилося лохом. Довірливим, наївним лохом. Розповідати нікому не став, хлопці б і ржали б, і роздзвонили б усім знайомим. Так і залишився в нього цей диск Пахмутові тире Deep Purple. Зараз Микола розповідав про це, заливаючись сміхом, а ось Сергій сидів із приклеєною посмішкою, дивною сухістю в роті та слегка занімілими ногами, і тупо дивився не на співрозмовника, а на порожню пляшку з-під води на столі. Річ у тім, що трапився в нього один епізод у житті, який він постійно витісняв з пам'яті. Це було в сімдесятих, коли він приторговував дисками. Був момент, коли йому дуже були потрібні гроші. Зараз він навіть не згадав навіщо, вочевидь, з якоюсь комерційною метою. І він зробив те, чого більше ніколи не повторював і соромився страшно. На старенький диск Пахмутовий він наліпив яблуко від вінілу Deep Purple і на півтемряві в парку втелющив диск якомусь довготелесому студенту. Той сумнівався і все розпитував про платівку, але Сергій був нахабний, хвацько настирливий і дуже переконливий, та ще й робив вигляд, що вже зараз піде, і хлопчина таки взяв диск. А тепер здогадайтесь, кому він дістався.
Ось тому зараз Сергій почувався, що називається, ні в сих, ні в тих. Мовчання Сергія, його відсторонений погляд, ввічливе підтакування і коливання головою Микола розцінив як сигнал закінчувати бесіду. Він зрозумів, що позика йому не світить, і без образи, просто жалем, що справа затягується, подякував співрозмовнику. Той йому сподобався. Нормальний, живий чоловік, зовсім не банківська зануда. Ну так відмовив, але ж він і сам зрозумів, чому причину. Сам, напевно, на його місці вчинив би так само. Ще раз подякував за розмову і каву, рушив до дверей. Уже відчиняючи двері, почув за спиною голос Сергія. «Зачекайте, Микола, ми не закінчили. Ви ж прийшли по позику? Давайте повернемось до цієї теми». Микола зупинився і повернувся. З неприхованим здивуванням запитав: «Так ви готові виділити нам гроші?» «Мабуть, так», – відповів Сергій. «Але ж ви мене не знаєте», – зовсім недоречно сказав Микола. «То чому ви вирішили все-таки дати гроші?» «Люди повинні довіряти один одному», – сказав Сергій. Банальний і загублений серед інших книжкових штамів вислів. Вислів про довіру. Чи провину? Ні. Таки про довіру.